Готовлю Сережки вечерю. Він отаке обожає. Знаєте, наскільки просто, особливо, якщо у вас є ця скороварка. В мене скороварка. Зараз я поставила на тушіння, тобто просто порубали ніжки наші, вони із м'ясцем, ви знаєте, що вони в нас не маленькі. До речі, вартість ніжок 70 гривень за кіло. Робимо відправочку новою поштою від 1000 гривень по всьому нашому асортименту. Порубали ніжки, посолили, поперчили, добавили ті спеції, які ви дуже-дуже любите. Я додала ще просто водички туди і цього. Блін, а диви, як класно вже одійшло. Ну, ще рано все одно. Добавила просто водички і соєвого соусу трішки. Потушила, а тепер зараз буду ставити ще й на обжарку, щоб додати рум'яності. І отакі маслачки, вони дуже корисні, це натуральний колаген. І Серега їх дуже любить. Я не дуже, а от Серега в мене капець як любить. Так що замовляйте ніжки до кожного замовлення і спробуйте отаку смакоту. Це все, до речі, можна зробити в рукаві, і в звичайній отакій ось каструльки. Ну, ось я тушила, наприклад, ребро в отакій каструльці. Тут також дуже класно все тушиться. Так що, ой, ребро теж дуже смачне. З Нового року, бачите, як в жиру класно застило. Що значить домашня свининка?